Всіх вітаю на своєму каналі із метро. Ну, тут треба знімати тихенько, так, знаєте як, тому що зараз прибіжить охранник і скаже, що він не дозволяє знімати їхню барбекюшницю. Ну, так як уже Пасха на носі і настав шашличний сезон, тоді я вам скажу, скільки оця штука стоїть. Оця штука стоїть 3000 гривень. А от є така ще непогана барбекюшниця 5499. Бачите? Класно. І от є бургерниця. Бургерниця і стейки жарить. Гриль, бургер, да, бургер 3999. Оце, бачите, такий на ножках. Оце кому цікаво, розказую. Багатьом цікаво. Я знаю, що в мене й багаті дивляться, не тільки бідні. Я бачу по коментарях. Так. Гриль. Оце такий здорова грильниця коштує 7 тисяч гривень. От є інша, ще одна. Там внизу є колесика, і її можна катати по дворі куди хочеш. 5 тисяч гривень коштує. Оце отак. Так, дрова. Ну, по дровам я тут, звісно, запуталась, не можу вам точно сказати. Дрова фруктові 0,02 метра кубічних 159,90. Я не знаю, багато це чи мало. Якщо 3 плюс, то по 129,90, 18% знижки. Оце ось дрова. Ну, а далі там вугілля є, все таке для того, щоб розпалити оце барбекю і пожарити м'ясо. А, і ще зараз одне таке величеньке вам покажу, а далі ми підемо, зробимо після оцього ж всього барбекюшного, як би вам сказати, коротше, забула. Хотіла так, вилетіло з голови, блін. Зробимо огляд м'яса. По чому же м'ясо? А оці ще штуки є для риби 290, 239 гривень. Це якщо ви берете дві штучки. Якщо одну, 299 гривень. Бачите, беріть все оптом. І оця мені штука. Ось, бачите, м'ясо жарить, картошечку можна. Така огромна штучка. Стоїть 3,5 тисячі гривень. Триног здоровий. Ну, для гриля, для всього цього маленькі, здорові. А оце я не знаю, що це таке. Гляньте. Хто знає, що це таке, напишіть мені. Синя бочка, а вверху он кнопка. Чи це душ? Чи що воно? А що там пишеться? Щас я скажу вам. Обігрівач вуличний газовий. А, 6 тисяч гривень стоїть оце. Оце така штучка. Бачите? Ну що?
Багато всього є, так що заходимо в метро, тратимо гроші, йдемо на природу жарить шашлик. Полетіли дивитися обзор м'яса. Так, ідучи до м'яса, я тут зустріла таку поличку з бухлішком. Це Джемісон, 649 гривень бутилочка, непогане. Віскарюк, віскарюк надо обов'язково. І Капітан Морган напій 499 гривень. Акція 500 гривень бутилочка. І водочки. Хто хоче водочку, абсолют, абсолютний 359 гривень. Оце так. Ну, а як же нам же і без півасіка, вон поки півасиків. Ну, а це якщо у вас є частный дворик, то можете такі лавочки заказати прикольні. Бачите, навіть зонти продаються. Ну, зробити собі ланч-зону таку, зону відпочинку. Ух ти, тут навіть семена є. Ну, насчет семен, то йдемо на базар. На базар до Сережі. Сергій вам продасть якісні семена і саме головне, що великий об'єм їх. Так, ну як не дойду до этого, до м'яса. Ось такі є ті форми для паски. Ціни від 59 гривень до 49,90. А маленькі ось пасочки. Ну, такі для пасочок. Набор. Тут штук 10, походу. 100 грам, 5 форм. 5 форм. Если берете дві штучки, 23 гривні 90 копійок за штучку. Вон, бачите? А якщо одну штучку, то 29,90. Ну, беріть по дві, тому що 10 пасочок спекли. Ну, потім же ж треба, тиждень будемо їсти паски. Так, ну, горілочку взяли, тепер треба сочок. Літр сока 94 гривні 90 копійок. Якщо берете дві баклажки, то по 69 гривень 90 копійок, 26% знижки. Ну, якщо хочете брати більш об'ємний, дивіться, одна штука, тут 2,8 літра, почти 3 літра, 172 гривні 90 копійок. Якщо 3 штуки, плюс, ну, упаковочку берете, там 4 баклажки виходить в упаковці, а 3 баклажки по 154,90, 10% знижки виходить. Так що можна апельсин, яблуко і апельсин. Так, дивіться, зайчиків уже на Великдень. А що це дати нема, до якого його з'їсти? Отакі, гляньте, які зайчики на Великдень.
Непогані. Щас я вам скажу ціну цього зайчика. Один зайчик 289 гривень 90 копійок. 2 плюс зайчика по 259 гривень 90 копійок. 350 гривень, ой, 350, вибачаюсь, грам цей зайчик. Я думаю, черга буде стоять за зайчиками. Тут чи дату вони должні. Щось вони тут должні були написати і забули. Полетіли далі. Да як до м'яса не дойду. Йду оце за м'ясом. Тут якось пусто стало. Щось приміщення таке здорове, метро магазина. Пустувато. Ну що, полетіли. Поки мене не засікли. Бо тут як прийдуть охранники, тут, звісно, трешняк. Їм доказуєш одне, ну, правила самого метро, в принципі, продукти можна знімати, я думаю, ну, в зависимості, на кого ти попадеш. О, 209 гривень 90 копійок. Що це таке? М'ясо для шашлика по-домашньому. 1 кілограм 209,90. Гляньте. У відра зроблено. Вон, відеречко прийшли. Оце отак. Ось, шашличок. По 209,90. А це що? Книга жалоб чи що це? Фарш свиний. А, метро. Меню метро. От, бачите, все є. Шашлик із шиї. 315 гривень 90 копійок. Ну, тут оптова ціна і рознічна. Вон є якесь дешеве по 199 гривень 90 копійок. Так. Тазостегнова частина свиняча 164,90. Бачите, красні цінники. Лопатка по 179, по 170 і по 169. Вибирайте любу. А що тут по ребрам? Корейка 219 гривень кореєчка. І ребро свиняче 172,90. Так, ідемо в холодильник, трішки померзнемо і покажу вам ціни. Доволі тут цікаво. Так, пішліть. Хто любить телятину, ой, шум, гум. Маю надію, мене чути. Так. Стейк стріплоїн 300 грамів, 329,90 штука. Стейк тібоун 600 грамів, 699 гривень. 334 гривні, 550 грам отакі стеєчки. Так, стейк под стейк айдрам 1129,90 за кілограм. Так, і ще он якийсь стейк за 1319 гривень. Ну, в принципі, ціни, можна сказати, на телятину О, Господі, все. Оце так і починаєш. Починаєш щось розказувати, знімати. Вирізка. Вирізка 789,90. Зараз быстренько свинину покажу і тікаю звідси. Свинина 285,90 по 193 гривні. Що це таке? Корейка 229,90. Кореєчка така доволі непогана. Ноги 154,90. Рулька 154,90 за кілограм. Також можна он кишок набрати і колбаси приготувати. Ножки на холодець 39,90 за кілограм. Серце 129,90. Курка по куриці зараз бистренько, поки мене не вигнали. Курка, тушка 107 гривень. Так, далі. Що в нас тут? Серце 97,90, 700 грамів. Оце отак. Так, що це? Філе стегна 254,90 кілограм, від 2 кілограм 229,41. По 185, по 104 гривні. Це у нас 90 копійок гомілка індюка. Гомілка індюка. Кролик. Ціна кролика, це саме дієтичне м'ясо кролика, 329 гривень 89 копійок за кілограм. Все, вкрай небезпечно, треба бігом бігти. Що я вам хочу сказати? Багато хотіла що показати, зняти, розказати. Но тривога, тривога. Йо-моє, що це робить? Тікати треба бігом з магазину. Бургери даже є. Гляньте, це я бігом біжу, біжу. Бургер. По чому тут бургер? Он ціна, треба зупинити відео і самі почитати, що воно там. Гляньте. І котлети є, йо-моє, а ось іще бургерів стільки багато. Клас. Ладно, зараз вам ще покажу, по чому червона ікра. Так, як обично, тут брівсик завжди йде по акції. 200 гривень одна штука. Виходить там пів кілограма брі. 200 гривень, бачите, це якби був 150, я б взяла. 200 це для мене занадто дорого. Пішли далі.
Ікра, ікра, ікра червона. Дивіться, акція. 200 гривень баночка йде по 139 гривень. А рибки, рибки скільки багатенько. Так, форель шматком 3-5 кілограма, 469 гривень, одна копійочка. Оце взяли, в морозилку закинули, засолили. От теж, о, акція, акція, гляньте, яка шикарна акція на рибу. 200 гривень і 249 штучка. Сьомга, сьомга, сьомочка. Так, полуничка 349 гривень 90 копійок. Іспанія, це з Іспанії привезли. А он дивіться, яка біла полуничка така. 299 гривень 90 копійок штука. Ну, це такий ящичок виходить. І лохина 500, 600 гривень ящичок. Перу, з Перу, з Перу. Так, апельсини 54 гривні 89 копійок. Мандарин 74,90, яблуко по 55,72 і по 59,90. На яблуки ціна доволі дорога, але яблуко, в принципі, непогане. І от яблучка по 43 гривні 96 копійок, по 54,90, по 64,90 яблука.